Новий диван приїхав в магазин. Моделька називається Фьорд. Це зараз популярний дизайн з таким високим підлокітником. Зручно руку поставити. І, звичайно, що на високих ніжках. Люди зараз це полюбляють, тому що зручно під таким диванчиком прибирати. Якщо у вас щось закотилося, то зручно дістати. Особливо в кого є тваринки вдома, тобто вона, якщо там залізе під диванчик, то спокійно звідти вилізе, вам не треба її діставати шваброю чи віником. Звичайно, що диван розкладається, він зручний є по посадочці. Розкладається, є ніша для зберігання речей, і спальне місце тут 150 на 200, при загальному габариті 225. Це класний габарит на таке спальне місце. О. Ціна такого диванчика 24 600. Да, 24 600 стартує, цей на 2000 дорожчий через тканинку. Тут класний турецький шеніл використаний. Якщо диванчик сподобався, можна замовити на сайті Soloha.ua. Приходьте в шоурум, спробуйте. Він такий середній по жорсткості, може навіть чуть-чуть жорсткіше за середній. І в шапці профілю телефончик для зв'язку та замовлення.